Доброго дня. Продукція для сучасного винокура. Дивіться, ми вже розмістили це на сайті, там, де є все необхідне для винокура. Отакі п'ятилітрові ємкостя, які про, мають градацію, тобто дуже зручно вам буде там розводити. Тут є все повністю, ви собі додали відповідну кількість спирту, відповідну кількість води, переливати щось і так далі. Дуже зручна і класна штука. П'ятилітрова отака ємкість. І термометри з свистком. Дивіться, дуже багатьох є термометри, які мають градацію по градусах. В нас же градація йде в десятих. От дивіться, якщо я, допустимо, візьму, буду щолкати, буде мінятися. Бачите, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Тобто ви собі спокійно зможете відрегулювати іменно таку позицію на спирт-колоні, чи, в, чи неважно, де буде той термометр, зчитувати інформацію. І ви будете мати попередження, що пора вже підійти до апарату і зробити якісь дії. Щуп має чотирнадцять сантиметрів, отакий з нержавійки, дуже якісний і класна штука. Для... Тобто навіть образно і сигналізація не дуже потрібно, він вас видає. Тут є мінімальна, є батарейка, дуже довго працює, тобто сам виключається. Ідеальне рішення для е, такого е, домашнього використання і для, для сучасного винокуру. Можна там та якби і м'ясо міряти, і шоколад, і все, що хочеш. Отака ситуація. Це я розмістив е, в рубриці вузли і комплектуючі, а також все необхідне для сучасного винокура. Користайте, заказуйте, відправляємо в той же день. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!